Ці книги я раджу всім своїм клієнтам у себе на консультаціях, просто тому, що вони прискорюють позитивні зміни у 5 разів так точно. І ні, це не банальні ігри, в які грають люди, чи стіни в моїй голові. Ви їх і так прекрасно без мене знаєте. Ці книги 100% заощадять вам роки блукань у пошуках відповідей. Тіло веде лік. Колк. Про те, як травма живе в тілі, а не в голові. І поки ти намагаєшся придумати проблему, твоє тіло тримає всю історію стресу. Дари недосконалості Браун. Після неї перестанеш вигадувати ідеальний образ себе для інстаграму. Емоційний інтелект 2.0 Бредбері. Про те, як перестати діяти імпульсивно під емоціями і чому твоя злість руйнує не того, хто тебе дістав, а тебе самого. Пастка щастя Гарріс. Про те, чому гонитва за щастям робить тебе нещасним. Межі Клауд. Про те, чому ти не можеш сказати ні і як це перетворює твоє життя на служіння чужим потребам. Остання найважча, і саме її варто почати читати першою, тому що поки в тебе немає меж, всі інші книги не спрацюють. Яку почнеш першою? Пиши в коментарях.